Доброго дня, діти! Сьогоднішня тема нашої бесіди про державні символи України. Ми з вами вже на заняттях повторювали їх, вивчали, правильно? І вивчали ви їх із Мариною Вікторівною. Отже, давайте пригадаємо, які державні символи у нас є. Перший символ – це гімн України. Я впевнена, що діти вже майже всі знають його на пам'ять. А один наш учень дуже-дуже добре його вміє співати. Тому було б класно, якби ви всі його вивчили. Це було б дуже класно. Отже, в нас є гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Отже, слова гімну України у нас дуже-дуже красиві, так? Добре, цей символ ми з вами пригадали. Наступний символ, другий, який в нас є ще державний символ України. Це прапор. Ось він, прапор України. Він має два кольори – жовтий та блакитний. А діти пам'ятають, що означають ці два кольори на нашому прапорі? Жовтий – це поле пшениці, а блакитний, такий як блакитне наше з вами небо. Дуже добре, це ми повторили. І третій символ України, державний символ у нас з вами герб. Ось він також на тлі прапорця у нас є. Як він називається правильно? Тризуб. Молодці! Я впевнена, що всі-всі пригадали, як він правильно називається. Тризуб. Так? Ось він у мене на прапорці також є.
Так, а давайте я дам вам невеличке таке завдання. Марина Вікторівна на заняттях з «Я досліджую світ» розповідала дітям, яке слово закарбовано, заховано в нашому тризубі. Я вам даю завдання, аби ви мені потім дали на нього відповідь. Там буде перелік з трьох слів, і одне з них буде правильне. Тому будьте уважні і пригадайте, яке ж це слово. Ще дам одне цікаве творче завдання. Давайте ми з вами зробимо такі гарні поробки нашого з вами прапору України. Отже, приступимо до його виконання. Отже, що ж ми з вами будемо робити? Ось такий прапорець. Я тут трішки навела жовтий низ і зверху блакитний, так? Що ми з вами зробимо? Візьмемо клей, наможемо спочатку тут, так, де в нас блакитний колір, там я перший взяла. І в мене є ось тут в сховку такий порізаний папер, так, блакитного кольору. І ми його засипемо туди всередину. А потім візьмемо інший бік, також намажемо клеєм і засипемо жовтим. Ось у нас з вами і вийшов такий прапорець. Успіхів! Буду чекати на ваші прапорці.